Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, кукуруза в повному розпалі зараз достигає. І що я роблю з кукурузою? Я відварюю велику каструлю кукурудзи, щось поїдається свіженькою. І коли вона в холодильнику постоїть десь добу, тоді я беру її і нарізаю, в морозилку ховаю. А коли з морозилки дістаю, то що я роблю? Я додаю в різні запіканки цю кукурудзу, я додаю її в салат, вона отак смакує в салаті. Плюс класні вуглеводи. І кукурудза ж вона дуже багата різними мікро-макроелементами, але ж я її варю у власному соку, без додавання цукру, тільки підсолюю і все. І якщо вам цікаво, як я варю кукурудзу, можете задати питання. Мені хочеться, щоб ви задали мені якісь запитання, а я вам буду відповідати. Друзі, покажу зараз, як я нарізаю. Можливо, ви не знали. Ось, власне, кукурудза. Чекає, коли її буду різати. Зараз візьму дощечку і буду різати. Починаю різати з тоншої сторони. Все. Ось я її зрізала повністю. Зараз пересиплю сюди в мисочку собі і буду слідуючу різати. Беремо кукурудзу тоншим краєм доверху, ширшим донизу. І ріжемо.
Підготуйтеся, що кукурузою буде вся підлога встелена. Ну, не вся, це я жартую. До речі, кукуруза дуже хороша їжа, якщо навіть нічого немає там такого із повільних вуглеводів, то кукурузою можна під'їсти, додати салатику, додати ще білку. Вона ситна, довго жуюча. Ось так. Бортики почистила. Все. Буду далі різати. Порізала кукурузу і майте, <laughs> друзі, на увазі, що вона ж клейка така і зразу треба прибрати. Чим я і займаюсь зараз. Кукурузу трохи жмакаю. Ось скільки нарізала. І закладаю ось такі зіп-пакети. Щоб зразу використати, куди мені там треба. І в більший закладаю. Друзі, всім дякую за увагу. Будьте собі здорові, готуйте смачну їжу. Слава Україні! Перемогу Україні! Да буде так! І дуже вдячна, що ви зі мною, з моїм каналом, який потрохи розвивається. Будьте впевнені в своїх силах. А якщо не впевнені, то працюйте над цим. Ну і смачної їжі. Кукуруза – це дуже класна їжа. Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі! Тисніть вподобайки.